Отож, вітання всім нашим слухачам. Я радий вітати всіх вас сьогодні в нашому подкасті. Іван Векірчик, експерт із штучного інтелекту, радник директора, член інвестиційної ради УНЕС, президент у Rotary Club Vinnytsia Initiative, віце-президент з міжнародної співпраці та інвестицій у Business People Club. А головне, пан Іван – людина, яка активно впроваджує штучний інтелект та децентралізовані технології у свої бізнес-процеси. Активно ділиться досвідом, порадами, лайфхаками, ідеями про те, як штучний інтелект змінює наш світ та освіту. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, що таке штучний інтелект, як він змінює освіту і як наслідок ринок праці, і про те, як молоді будувати успішну кар'єру в епоху технологій. Іване, доброго дня, радий вас чути. Дякую, що погодилися взяти участь в сьогоднішньому подкасті.
Доброго дня, Олександре. Да, надзвичайно цікава і актуальна тема, і радий поділитись досвідом і своїми знаннями. Зміни відбуваються кожен день чи не кожну хвилину в цьому напрямку, тому важливо тримати фокус і розуміти, що відбувається, як відбувається, і де і як ми можемо використати ці знання.
Так, безумовно. Що ж, тоді одразу будемо переходити до питань. І перше питання. Іване, як ви самі відкрили для себе світ штучного інтелекту і що вас найбільше в ньому захоплює?
Я з дитинства дуже люблю все нове, що відбувається в сфері технологій. Банально комп'ютери, програмування, ще коли не було пентіумів, комп'ютерів і так далі. Я вже в цьому десь дещо грався, дещо розбирався, і мені було цікаво. Яскравий приклад, там на одному з підприємств, де завезли величезний з кімнату комп'ютер, і я прийшов туди і попросив, щоб мене навчили. Вони запитали: ти хочеш погратися чи навчитися? І я відповів навчитися, бо мені було цікаво щось створити саме. І таким чином я завжди слідкую, що відбувається в світі. Про нейромережі дізнався давно, і в нас на підприємстві ми почали їх використовувати ще до того, як це стало мейнстрімом. А коли з'явилися, перший активний чат GPT з'явився, коли побачили можливості, що можна робити з величезною купою знань, це, звичайно, одразу задрайвило, і я почав занурюватись і дивитись, як це можна використати не тільки для себе і для свого життя, а й на підприємстві.
Так, це, звичайно, дуже цікаво. І тоді, не відходячи від теми комп'ютерів, запитаю вас одразу, як би ви могли пояснити простими словами, чим саме штучний інтелект відрізняється від звичайних комп'ютерних програм?
Ну, насправді все дуже просто. Штучний інтелект – це комп'ютерна програма. Да? Тут ми нікуди не дінемось. Але вона побудована за логікою підбору і умовно вгадування, а що буде далі. Тобто у нас всі як запити до штучного інтелекту, так і його відповіді, вони будуються на базі так званих токенів. Токен – це там одна літера, дві літери, три літери, які машина підбирає в залежності від того, в якому напрямку ця відповідь має бути. І це найбільш вірогідно правильна відповідь, яка може бути. Штучний інтелект почали навчати щось в 70-х роках, і з цією технологією грались, але не вистачало потужності комп'ютера, не вистачало якихось зрозумілих нових методів роботи з даними. І еволюційно, коли і те, і те підросло, стало більш оптимізованим, з'явилася можливість створити такий штучний інтелект, який зможе використовувати величезну базу знань і відповідати так, як це необхідно користувачу. Тому це цікавий розвиток. З такого цікавого ще у штучного інтелекту він беземоційний, тобто він може відповідати як дуже грубо, так і дуже лагідно. І ті, хто розробляє великі LLM-моделі, вони просто ставлять обмеження штучному інтелекту, щоб він відповідав більш лагідно, бо інакше з ним ніхто не буде спілкуватися, він не стане мейнстрімним. І це теж накладає якусь таку цікаву, створює цікавий ефект, що людині приємно спілкуватися з цією програмою, але це не тому, що вона має душу, а це тому, що в неї стоять обмеження, що вона має спілкуватись приємно.
Так, звичайно, на щастя, першочергово на сьогоднішній день все залежить від людини, яка буде поведінка штучного інтелекту. Добре, ви багато часу приділяєте на освітні програми для молоді. Це і про громадський сектор, і про традиційні університети. За вашими відчуттями, що зараз найбільше хвилює студентів щодо штучного інтелекту?
Навіть не скажу, що дуже сильно хвилює студентів. Насправді ми зараз в такому становищі, що намагаємось зрозуміти можливості штучного інтелекту і можливості його використання. Спілкуючись з багатьма студентами на протязі от останніх 3-4 років, коли це стало активне впровадження LLM-моделей, на жаль, дуже мало використовують студентів ці моделі, розуміючи, що вони роблять. Тобто дуже часто це так простий запит, як от людина рівний рівного спитав, і той йому щось відповів якимись знаннями. І дуже часто, коли на такий запит приходить відповідь, яка не є вірною, люди зупиняються і не роблять далі.
Студенти, вони нібито більш гнучкі, вони намагаються, є в них цей запал розібратися, що далі, але все одно десь зупиняються. Ну, от простий приклад, дивлюсь по собі, що я вже десь півроку не використовую практично Google для пошуку. Я використовую ChatGPT або Claude, або Gemini. І це набагато ефективніше, набагато краще, він знаходить саме те, що мені потрібно. Але коли я спілкуюся зі студентами і прошу підняти руку, хто використовує Google, підіймає вся аудиторія. Тому оцей перехід, він десь ще має відбутися. Тобто воно тільки-тільки входить в розум людини, в розум студента. І постійно наголошую на те, що зараз вони вчаться, а коли вийдуть з інституту, володіння, правильне використання штучного інтелекту – це така навичка, яка найбільше буде необхідна тим, хто буде давати їм роботу, або якщо вони будуть створювати стартапи, вони самі відчують, що ті, хто не використовує штучний інтелект, вони будуть набагато позаду. А для цього потрібно розібратися, зрозуміти, як він працює, зрозуміти через це, як з ним працювати, і використовувати його найбільш ефективно. Да, всі кажуть, що він десь може забрати роботу у людей, і студенти теж про це думають, але вони ще це не відчувають, це ще десь далеко. Хоча насправді це вже не так і далеко, але зараз ми маємо ситуацію, коли найближчі 2-3 роки не штучний інтелект забере роботу у людини, а у людини забере роботу людина, яка вміє працювати зі штучним інтелектом якісно.
Звичайно, я так само іноді почав у собі помічати, що деякі конкретні запити я все ж таки роблю саме через штучний інтелект вже, а не через пошуковик, як це було декілька років тому. Ось такі тези. Штучний інтелект завоює світ і буде управляти людьми. Штучний інтелект у руках недоброчесних розумних користувачів стане небезпечною зброєю. Або ж штучний інтелект – друг та помічник. Безліч наративів і думок зараз. Що з цього може бути пророчим, а що потрібно розвінчувати як міт?
Абсолютно всі ці твердження пророчі, абсолютно всі вони правильні. І тут питання безпеки, яке все більше виходить на перший план. Тобто, якщо слідкували за тематикою штучного інтелекту, періодично, особливо на початках, намагались створити якісь альянси за зупинення розвитку штучного інтелекту, і там найбільш технологічні компанії про це говорили і так далі, але далі слів, звичайно, це не пішло. А чому не пішло? Тому що для того, щоб зупинити розвиток штучного інтелекту, повинні домовитися абсолютно всі країни. І Штати, і Європа, І Китай, і Північна Корея. І звісно, що цієї домовленості ніколи не буде. І коли хтось один зупиниться, другий отримує перевагу значущу. Він буде далеко попереду. Тому ніхто не може собі дозволити такої зупинки. І, звичайно, штучний інтелект – це величезний помічник, це ми і зараз відчуваємо, і це буде в майбутньому, але це і величезна загроза. І як він себе поведе, що б там ми намагались зробити, не робили зараз якісь етичні норми для штучного інтелекту і так далі, він все одно через це перейде. І ми не знаємо, ніхто на землі на сьогоднішній день не знає, що буде далі і як він себе поведе. Я колись читав ще 3 роки тому цікаву книгу, книга величезна, товста, але на 50 сторінок в неї передмова, і там просто розповідався банальний простий кейс. IT-компанія, там якась закрита лабораторія в ній, яка щось там розробляє, незрозуміло що, і от в один день вони кажуть, все, ми випускаємо, ми зробили штучний інтелект. Ну і треба якось окуповувати себе, і вони за допомогою штучного інтелекту допомагають писати там якісь невеличкі рекламні пости там і таке щось. І починають там на маркеті потрошки заробляти. Ці гроші вкладають в розвиток інтелекту, в розвиток заліза, на якому він працює. Штучний інтелект починає працювати краще, вони починають там вже якісь більші рекламні тексти писати, підключають переклад і так далі. Ну і знову по циклу це все вкладають, починають коротенькі відео писати, починають там десь щось в соцмережі писати. А потім бачать, що штучний інтелект створює відео на основі того, що хочуть бачити люди. І його відео набирають дуже багато лайків, і це приносить ще більший результат. Вони вже починають знімати там відео на хвилину, на 5 хвилин, і це все заходить, потужності збільшуються, він починає знімати фільми, починає активно вести гілки в соцмережах. Ну і так от воно етапно-етапно розвивається, але розвивається доволі швидко. Ну і закінчується це тим, що він формує соціальну думку в країні, в кожній країні, виводить себе в юридично прийнятну особу, яка може мати як громадянин там і банківський аккаунт, і все інше. Ну і по ітогу стає там в кожній країні президентом. Чи реально це? Виглядає реально. На якому етапі ми зараз знаходимось? Ну от можна подивитись, скільки етапів ми вже пройшли. Те, що планувалось ще 10 років тому, що станеться зі штучним інтелектом в 70-му році, Зараз вже планується, що це станеться в 28-му році. Тобто ці терміни дуже скоротилися. І ми вже очікуємо, що в 28-му році буде не тільки повний штучний інтелект, так званий general, загальний штучний інтелект, а вже і зможе він рефлексувати і самозмінюватись. І це буде дуже цікава штука. Ніхто не знає, що відбудеться в 28-му році.
Так, дійсно. У попередньому питанні ви казали про те, що студент має володіти такими навичками, як знаходити відповідь без штучного інтелекту. Але якщо подивитися з іншої сторони, якими навичками у сфері штучного інтелекту сьогодні, на вашу думку, має володіти випускник вузу незалежно від профілю освіти?
Перше, мистецтво промптингу, тобто правильно задавати питання для того, щоб отримати необхідну відповідь. А це дуже важливо, і поставити в необхідну роль штучний інтелект, і надати йому навіть приклад відповіді, що ти хочеш від нього, і на якому рівні ти хочеш цю відповідь. Тобто задати йому максимально можливих параметрів для того, щоб отримати максимально релевантну відповідь. Це з одного боку. А з іншого боку, ми маємо мати критичне мислення для того, щоб оцінити цей результат. Якщо ми торкаємось теми, яку ми не знаємо, не володіємо, ми маємо зрозуміти, правда це чи ні. Як варіант, можна використовувати декілька моделей для того, щоб потім порівняти або однією моделлю перевірити відповідь іншої моделі. І от таких невеличких штук, які вже мають бути, це вже не знання, це вже має бути навичка автоматично, от як ми вміємо на калькуляторі клацати, в телефоні клацати, от такі вміння давати правильні промпти і оцінювати результати, от мають бути на автопілоті, так сказати.
Чи можна зараз тоді такі корисні навички прокачати самостійно, без університетської освіти, і якщо так, то з чого потрібно починати?
Ну, є декілька варіантів. Варіант перший – просто пробувати самому гратися, але це займе багато часу, і от треба просто не зупинятись, поки ти не зможеш реалізувати це. Другий варіант: є дуже багато і на YouTube відео, і курсів зі штучного інтелекту, на якому дають от якраз мистецтво промптингу, плюс можливості використання промптів в різних моделях. Ну і розповідають, яка модель для чого найкраще підходить. Як приклад, університет Learn to Earn Global, там є безкоштовні курси по промптингу, там є якісь базові, а коли ти хочеш зануритись в щось глибоке, що тобі подобається, то там за невеличку ціну ти можеш взяти ці курси і розібратись. Але ти будеш розуміти, що і куди краще. Тобто ти не витрачаєш свій цінний час, А за цей досвід платиш невеличку суму, отримуючи вже конкретний корисний результат для себе. Ну і це як один з прикладів, насправді таких багато є. Тому варто точно подивитись саме мистецтво промптингу, розібратись, як це робиться, і потім там обов'язково в будь-яких курсах буде зачіпка, що робити далі. Тобто, наприклад, всі ми там чули про Midjourney, хтось користувався Midjourney, можна робити класні фото, класні картинки, але ну, мало хто чомусь використовує, що промпт для Midjourney можна написати в тому ж чаті GPT. Попросити його написати, він дуже класно все опише з ваших слів. І це дуже ефективно, таке використання кросплатформене між собою. Тому десь так.
Так, як ви вже казали, існує ризик заміни машинами живих вчителів, працівників різних секторів. В такому випадку, як ви бачите роль надавача знань та досвіду в епоху цього самого штучного інтелекту?
Є така штука, як соціалізація. І людина – це тварина соціальна, тому живе спілкування дуже необхідно нам для розвитку на даному етапі еволюції. Насправді обов'язково має бути поєднання, обов'язково має бути і жива людина, і штучний інтелект. Але в майбутньому я схиляюсь до того, що все ж таки штучний інтелект буде давати краще навчання, він більш емпатичний, він більш цікавих штук може придумати. І тут якраз нещодавно читав, не пам'ятаю, здається, британське дослідження, перше в цьому напрямку, воно ще не релевантне, воно ще маленьке, маленька вибірка, але вже перший показник. Діти, які навчались з використанням штучного інтелекту, на 30% краще вміють думати, краще критично аналізують, краще розвиваються, ніж ті, хто не використовує штучний інтелект. Тут може бути купа підводних каменів по виборці і так далі, зрозуміло. Але одне з пояснень, чому це так відбувається, коли дитина робить, наприклад, домашнє завдання і закидує задачу там штучному інтелекту, він розкладає рішення по дуже детальних складових і ще й робить це в якійсь цікавій формі. Тобто дитині просто цікаво почитати, як це відбувається, і це запам'ятовується. Плюс, якщо щось не зрозуміло, дитина не відкинула і пішла далі. А може до того ж штучного інтелекту, не стісняючись, перепитати, а оце от що, і він дуже класно, детально пояснить, розкаже і покаже. І от це впливає на розвиток. Тому варіант заміни всіх вчителів штучним інтелектом дуже реальний, але ну, це не ближче 5 років, тому що просто технічно неможливо.
Добре, тоді потроху перейдемо від теоретичного до реального. От особисто, які нові технології та тренди зараз в штучному інтелекті вас найбільше надихають?
Зараз дуже потужно почали працювати так звані агенти. Тобто це вже персоналізований під людину агент, але або персоналізований під якийсь процес, спрямований штучний інтелект, назвемо це так, який дуже ефективний, дуже професійний в якомусь напрямку. І наступний до кінця року, я очікую, вже появляться такі дуже цікаві кейси, коли агенти працюють без людини. Тобто, умовно, як це може виглядати. Ми налаштовуємо агента, у нас є там директор підприємства, да? Ми налаштовуємо його знання, налаштовуємо спрямованість, процеси, і оцей агент знає все і відповідає як директор. Є фінансовий директор. Налаштовуємо агента як фінансового. Є HR-директор. Налаштовуємо як HR. Ну і так далі по різних спеціальностях. Закидуємо їх всіх в один чат і закидуємо якесь питання підприємства, яке необхідно вирішити, і вони починають, спілкуючись між собою і критикуючи один одного, знаходити найбільш ефективне рішення. І від того дають нам це рішення. І це якби перший крок, і я очікую, що до кінця року це вже десь буде реалізовано і піде в масову комерціалізацію. А наступний крок, коли в цьому чаті людини вже не буде, а буде просто видаватись результат, що зробити з компанією. Але зрозуміло, що тут потрібен датасет по компанії, якісно заведений, оброблений, і штучний інтелект має розуміти можливості, які є, да, для того, щоб покращити роботу компанії. Але насправді 2-3 роки і от такі чати вже без людей з рекомендаціями точно будуть і будуть дуже ефективні.
Так, дійсно цікаво. Чому ви вирішили не просто розвивати продукт, а ще й виступати перед молоддю, ділитися знаннями в соціальних мережах та їздити на запрошення у виші? Інакше кажучи, чому для вас важливо розповідати про штучний інтелект не лише в бізнес-середовищі, а й студентам і широкій аудиторії?
Україна зараз в таких умовах, коли ми не можемо собі дозволити розвиватись повільно. Штучний інтелект значно прискорює багато процесів, і світ починає дуже потужно рухатись вперед. Я впевнений, що Україна для того, щоб зайняти своє місце в світовому масштабі, повинна бути інноваційною, технологічною і йти вперед кроками більш швидкими, ніж всі інші.
Тому я поставив собі як одну з місій зробити максимально можливо для це. А для цього потрібно перше ознайомити людей, що це можливо, що це реально, і друге, якось допомогти і показати, що для цього необхідно зробити, для того, щоб бути попереду всіх. Так стало, що в нашій компанії ми штучний інтелект впроваджуємо з перших днів, ну і ще до мейнстріму, і дуже багато практичних кейсів реалізації існує в компанії, тобто є чим поділитися і показати, бо більшість людей не розуміє, а як використати на практиці, крім там якісь питання задати і отримати відповідь. І коли показуєш реальні практичні кейси, як воно працює, наскільки воно ефективно, люди починають більш відповідально відноситись до цих знань, до цієї інформації і розвивати себе, розвивати свої компанії, розвивати свої навички, використовувати і вдома, і в повсякденному житті, ну і, звісно, для реалізації своїх можливостей.
Так, це, беззаперечно, дуже класна ініціатива з вашого боку. Добре, останнє питання, будемо потрохи завершувати. Іване, що б ви порадили молодим людям, студентам, нашим слухачам цього подкасту, які хочуть зробити успішну кар'єру в галузі, яка швидко змінюється? Що їм потрібно робити?
Мають бути, перше, гнучкими, мають бути жадібними до нового, до знань, але з іншого боку, ви маєте стати професіоналами в тому, що вам подобається. Тобто ви маєте подивитись декілька ніж, декілька напрямків, зрозуміти, що вам найбільше підходить, що вас драйвить. І якраз якщо от нові технології вас драйвлять, то оберіть фахову спеціалізацію і станьте найкращими в ній. У вас завжди буде де це застосувати, за вами буде стояти однозначна черга роботодавців, або ви створите свій стартап і підете далі, і черга інвесторів теж гарантована, але ви маєте бути фахівцем і однозначно ви маєте використовувати всі новітні технології, які значно прискорюють, значно оптимізують результати вашої роботи. А на даний момент це штучний інтелект. Зараз ні в кого не виникає питання, чи використовувати на роботі комп'ютер, чи в навчанні. Да? От так само ні в кого не має виникати питання, чи використовувати штучний інтелект. Якісно, от питання, наскільки якісно використовуєш, наскільки оптимально, і тут вже потрібно рахувати, чи достатньо там безкоштовної моделі, чи треба все ж таки брати платну там за $20 в місяць і зреалізовуватись більш масштабно. Насправді настільки швидко змінюються всі моделі, що Обрати яку з них, там ChatGPT, Gemini, да, основні, чи Claude, дуже важко, але реально пробувати і там, і там на безкоштовних версіях, робити якісь задачі, вирішувати від початку до кінця. І ніколи не боятись спитати у штучного інтелекту, а як мені вирішити цю задачу. Він теж дасть детальний план, і потім з тим самим детальним планом його ж попросити, і він допоможе далі вирішити. І цей ітераційний процес, він дає дуже класні результати. Тому однозначно дивитись, де можна застосувати, як застосувати, а для цього його потрібно знати. Тобто вивчати, набивати навичку так, щоб просто, як то кажуть, відскакувало від пальців, да, чуть що, спитав штучний інтелект, і він допоможе в дуже багатьох речах. Причому весь світ думав, що штучний інтелект замінить там математиків, фізиків, точні науки якісь і так далі. А сьогодення показує, що він починає заміщати творчих людей, тому що в нього дуже гарно виходить і вірші писати, і пісні, і картини малювати, і відео знімати. Тому треба думати, по-перше, як тут стати найкращим, але ті, хто хоче займатися чимось крафтовим, чимось зробленим руками, не забувати, що в епоху штучного інтелекту і коли все буде робитись масово, те, що зроблено своїми руками, буде цінитись набагато більше. І до цього ми теж йдемо.
Що ж, це було останнє 10-те питання, а це означає, що ми будемо завершувати наш подкаст з Іваном Векірчиком на тему можливостей викликів штучного інтелекту. Дякую всім слухачам, які були присутні на цьому подкасті. Дякую вам ще раз, Іване, що погодилися взяти участь в цьому подкасті. Мені особисто дуже сподобалися ці відповіді, я знайшов багато для себе нового і сподіваюся, що наші слухачі також зможуть взяти з цього якусь корисну інформацію.
Да, дякую, Олександре. Впевнений, що слухачі дійсно зможуть почути, прожити, відчути і реалізувати ті можливості, про які я говорив. До побачення.
Добре, до побачення.